Эй, мой!
Це твій? <laughs> Так швидко. Я просто, щоб як ми готувалися до гри. Угу, мені дуже сподобалось.
Это игра дуже классно было. Один мій.
Всім привіт! Ми вирішили сьогодні записати гру. Яку гру, Тьом?
Винути секрети коза. Я вибияся, только зуби виносили ішли, якої ви вибі. Только шли вибізію.
А що головне в нашій грі? Що треба загадувати, що треба шукати?
Пельмени.
Пельмені, правильно! Ми любимо пельмені!
Пельмени.
<laughs> Ну все, погнали, ти перший загадуєш.
Это мой.
Ти закрив очі? Це мій. Все. Тьом, скільки ми вже пельмені з'їли?
Дуже багато, я знаю. Що?
Я вже починаю забувати, де мій пельмень. В якому мультику головний герой любив пельмені?
Да я не вот
В якому мультику головний герой любив пельмені?
Панзугуфу.
Угу. Добре, можна далі їсти.
Диско мило.
Деякі теплі, деякі холодні, так?
Это твой, да?
Будівельники у нас тут ходять, а ми себе на відео знімаємо. Це? Тьома було дуже гаряче. Я думала, це він. Я спеціально його не брала весь час, щоб не їсти з пельмені. Мій.
Це мій.
Это мой.
Знаєш, хто переміг? Пельмені.
У нас два воды. Ну тогда 10.
Тьомич, що ми скажемо нашим підписникам? Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Лайки. Канал. У есть каналы. Один и мы.
1 мільйон?
Мгм.